Хаю хай, з вами Денис Кріпєр, креатив майнкрафт, та сьогодні я розкажу вам мої дуже трагічні історії. Як ви пам'ятаєте, недавно випускав відео про кумедні історії, та настав час розповісти вам і про трагічні, правда? Хух, поїхали! Перша історія починається з того, що я сидів на лекції та грав Clash Royale, но раптом до мене підсів тіхоня з іншої групи зі словами «Привіт, я твій фанат, можна з тобою дружити?» На що я, звичайно ж, погодився, бо в мене ніколи не було справжніх друзів. На перерві ми з ним вирішив піти в магазин, як раптом, коли ми почали переходити дорогу, мого фаната вкрав рома факти зі словами «В тебе ніколи не буде друзів». Це просто шок. Та він побіг, просто підспівуючи свою нову пісню про лазери з очей. І після цього випадку просто ніхто не хотів зі мною дружити, тому я залишився без друзів. Ай, хер з ними. Давайте перейдемо до другої історії. Це був простий літній день, в якому я свою компанію пішли ліс пити. Але все починалось, знаєте, красиво, ми веселились і так далі. Но коли діло дійшло до бухла, то виявилось, що ми його забули взяти. Ой, після цього я просто впав в таку депресію, бо я дуже хотів, знаєте, напитись, заснути в лісі, щоб мене з'їв ведмідь. Но цей день пройшов так собі, так що я записав цю історію як саму трагічну. Ах, хух, хух, давайте перейдемо до третьої історії. Хух, третя історія про те, як я жахливо провів Новий рік. Так-так, я жахливо провів Новий рік. Знаєте, все начебто, знаєте, починалось чудесно. Ми з моїми найкращими друзями пили та розважалися, все, що я люблю. Но в один момент мені захотілося в туалет. Ну я відійшов в туалет, ну зайшовши в туалет, я там побачив злу собаку, яка охороняла унітаз. Собака просто ніяк не підпускала мене до унітазу. І в мене просто не залишилось вибору, я думаю, ви просто вже здогадалися, що сталося. Мені прийшлось обіцяти свої штани. Ай, це просто сумно, знаєте, штани за сорок гривень, просто жах. Ах, ладно, знаєте, після такої трагічної історії, мені здається, пора завершувати. Відео вже і так, знаєте, таке довге вийшло. <laughs> Я надіюся, вам дуже сподобались дані історії, бо в мене, знаєте, <laughs> ой, в мене особиста травма. <laughs> Ладно, люблю, цілую, всім пока.